Сторінка сто сімдесят дев'ята, параграф сорок четвертий. Організм як середовище життя. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про організм як середовище життя, взаємозв'язки, що виникають з організмом хазяїном. Організм як середовище життя. У природі кожен організм живе не ізольовано, а в тісній взаємодії з іншими біологічними видами. Організм як середовище існування для інших організмів має свої переваги та недоліки. Організм як середовище існування. Переваги: стабільність водного режиму, сталість сольового складу, достатня кількість їжі, захист мешканців, часто стала температура. Недоліки: обмеження життєвого простору, нестача кисню, нестача світла, наявність захисних бар'єрів. Хазяїн – це організм, тіло якого використовують для свого існування інші організми. Співмешканець – це організм, який оселяється на тілі або в тілі хазяїна. Якщо уважно придивитися до велетенського дерева, то можна помітити, що воно не самотнє. Його населяють різні живі організми, які формують з ним відповідні зв'язки. У дуплі може жити білка, на гілки дерев можуть сісти птахи, щоб відпочити чи поживитися комахами. Ворони, круки чи галки зів'ють на ньому гнізда. Комахи можуть запилювати квітки і харчуватися солодким нектаром та пилком. Златоочка, звичайна, на листочки відкладає запліднені яйця, з яких вилуплюються личинки. Вони харчуються попелицями, павутинними кліщами і дрібними гусеницями. На стовбурі і гілках можуть бути лишайники, під корою жуки. Навіть коріння дерев оточене великою кількістю ґрунтових мешканців. Взаємозв'язки, що виникають з організмом хазяїном. Взаємозв'язки, що виникають з організмом хазяїном, можуть бути різноманітними, корисними, нейтральними або шкідливими, короткотривалими або довготривалими. Цікавим прикладом негативного впливу на організм хазяїна є гриб кордицепс, який вражає нервову систему мурах, що мешкають у Південній Кароліні, С Ш А. Цей гриб не тільки вбиває мураху, він змінює її поведінку. Вражена грибом мураха вилазить на найвищу гілку, міцно чіпляється на її щелепами і помирає. З її тіла проростає плодове тіло гриба, поширюючи свої смертоносні спори, що будуть вражати інших мурах. Малюнок п'ятдесят четвертий. Позитивним взаємозв'язком може бути приклад взаємодії коренів рослин з грибами. Вони оплітають корені та допомагають всмоктувати з ґрунту воду з мінеральними речовинами. Рослина вдячна за таку допомогу і надає грибу поживних речовин, що утворюються в процесі фотосинтезу. Малюнок п'ятдесят п'ятий. Підсумки параграфа. У природі кожен організм живе не ізольовано, а в тісній взаємодії з іншими біологічними видами. Організм як середовище існування для інших організмів має свої переваги та недоліки. Взаємозв'язки, що виникають з організмом хазяїна, можуть бути різноманітними, корисними, нейтральними або шкідливими, короткотривалими або довготривалими.